Хто такий сімейний лікар та за що він відповідає?
У мене боліло тут.
Животик, так?
Да. Я боялася такі уколі, що це я дитинство боялася.
Єва Плотнікова із мамою на прийомі у свого сімейного лікаря.
Болі в животі, в мене виникла підозра, що це може бути апендицит.
Таких явних симптоматики гострого живота, гострого апендициту не було, але зробили аналіз крові, направили до хірурга, їх оглянули, слава Богу, не підтвердили. Зараз будемо далі продовжувати співпрацю в плані тому, як пролікувати дитину, щоб її не турбували ці ліки.
До сімейної лікарки Наталії Сливки за день звертаються до сорока людей із різними скаргами.
В основному зверталися з приводу простудних захворювань. Е, ну, були такі, що з ускладненнями вже від простудних захворювань. Двоє дітей ми госпіталізували.
Андрій Назаров із Кіцманя до сімейного лікаря звертається за потреби два-три рази на рік.
Була операція на серце, де й через то треба проходити, дивитися. Ну і подагра вже дуже давно, де й теж воно мучить ноги. Приходжу до сімейного лікаря, вона каже, що зробити, тому що мені мусить приходити, щоб це, ну, я вже казав, що з подагрою треба за два рази на рік капатися.
Багато пацієнтів не завжди розуміють, що з ними відбувається, не завжди можуть і самі поскаржитися. Сімейний лікар їх скеровує до цього, направляє, щоб пацієнт, ну, розказав, що його турбує.
Пацієнт, обравши лікаря, підписавши з ним декларацію, цим самим він виявляє свою довіру до сімейного лікаря. І тобто він йому довіряє своє, ну, найважливіше, своє здоров'я.
Марія Цепілован, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.